Діти з особливими потребами, синдромом Дауна, психофізичними вадами, аутисти дуже гостро відчувають ситуацію в країні. Вони розуміють, що в Україні війна і хочуть долучитися до допомоги бійцям на Сході. Відтак вирішили передати воїнам малюнки. Лист Павла говорить сам за себе. Його дядько – волонтер, відвозить на схід харчі та іншу допомогу.
Я на цьому малюнку зобразив, як машина привозить харчі нашим бійцям.
А в Олі брат воює на Сході. Дівчинка дуже любить і чекає його.
Іване, я тебе чекаю зоре.
Сьогодні у нас проходить таке своєрідне арт-терапевтичне заняття. Діти малюють малюнки, якими вони хочуть передати от свої найкращі, найбільш найщиріші свої побажання воїнам АТО. І в такий нескладний, непростий час вони цими малюнками хочуть їх підтримати. Я думаю, що це заняття якраз і є таким чисто в практичному плані надзвичайно важливим, тому що таким чином наші діти висловлюють те, чому їм ми завжди їх вчили, тобто бути людьми і залишатися завжди людьми.
І нам дуже би хотілося, щоб крім того, що наші діти вчаться і ну, якби держава опікується дітьми з особливими потребами, щоб вони розуміли, що треба ділитися своїм теплом. І на сьогоднішній день ну, це той момент, коли дійсно ми не тільки можемо взяти від держави, ми можемо хоча б маленьку частинку, але віддати від себе. Тому і була така акція «Намалюй малюнок від щирого серця».
Більшість листів діти малювали в кольорових тонах. На них не було кольорів скорботи. А це означає, що особливі діти надіються, що в Україні нарешті настане мир і спокій.